Вам теж це набридло? А рішення є. Геніальний винахід від Tefal – це посуд Ingenio зі знімною ручкою. Завдяки цьому ви можете зберігати сковорідки дуже компактно. Це дозволяє економити до 50% місця. Ручку Ingenio легко можна зняти і прикріпити. І, відповідно, в одній сковороді можна смажити, запікати в духовці та подавати на стіл. І навіть зберігати в холодильнику. Знімна ручка Ingenio – це результат 20-річних досліджень і тестувань науковців Tefal. По-перше, вона зроблена з бакеліту. Це надійний теплоізоляційний матеріал, з якого виготовляють навіть гальмівні колодки вагонів метрополітену. Гарантія Tefal на неї 10 років. По-друге, ручка кріпиться за допомогою запатентованої технології потрійної фіксації і витримує до 10 кілограмів. І третє, всі, кого дратує миття сковорідки руками, прийшов ваш щасливий час. Завдяки тому, що ручка знімається, посуд Ingenio зручно мити в посудомийній машині. Але важливо, саму ручку в посудомийку не можна. Бережіть її, мийте руками, щоб прослужила вам довше. Без проблем. Таку круту ручку я й сама помию. Посуд Ingenio від Tefal можна придбати в різних комплектаціях. Раджу придивитися до цього вишуканого і елегантного набору Ingenio Emotion. Це 10 предметів, з якими приготування перетвориться на справжнє задоволення. Дві сковороди різного діаметру, сотейник, до якого йде кришка, два ковші та дві пластикові кришки до них, на випадок, якщо ви захочете поставити посуд із їжею в холодильник. І ще дві знімні ручки. Ingenio Emotion виготовлений із високоякісної сталі 18х10. Ще її називають медичною. Посуд із цього матеріалу використовують на професійних кухнях. Але в наборі Ingenio Emotion сталевий посуд ще покритий сучасним антипригарним покриттям Titanium 2X. Воно надійне, стійке і служить в два рази довше у порівнянні з титановим покриттям Tefal. Ingenio від Tefal. Мінімум місця, максимум можливостей.